Вітаю, я Дарина Назаренко, мені сім років. У тридцять роки в мене буде довге жовто-блакитне волосся. Стиль одягу діловий. Я буду лікарем-гінекологом. В мене буде чоловік і дитина. Чотирьохкімнатна квартира. У мене будуть друзі і улюблене заняття. Я буду співати і зніматися у фільмах. Я буду забезпеченою пані. Наша країна буде багатою. У світі більше ніколи не буде війни. Я щаслива людина.